Е, Ситуація яка? Замовник заходив на ДРАЦС для того, щоб шукати записи про шлюби і народження. Але після того, як подивилися, чи це, ну, після того, як оцінили ситуацію, вихідні дані, виявилося, що треба йти в генеалогію. Генеалогія неможлива, тому що відписався Херсонський архів, що потрібний фонд викрадений. І навіть по господарки ми не подивимось, тому що це лівий берег Херсонщини, відповідно окупована. Окуповані обидва села, де жили предки. Шлюб має бути глибше тисяча дев'ятсот сорокового року. І народження, які б нам були потрібні, це тисяча дев'ятсот одинадцятий — вісімнадцятий. Так як архів у нас абсолютно і повністю відпав, чи є сенс іти в ДРАЦС, перевірити, пошукати якісь смерті, перевірити, чи відновлялися документи?
Ну тоді в ДРАЦС ви витягнути, що можна звідти, і заяви на паспорт, і це баста, і все, що можна. Херсон, отака печалька.